Усім привіт! Ви на каналі про в'язання, з вами Тетяна Чорна і це влог одного виробу. Тут я вам покажу детально та розповім про ідею, як я запланувала в'язати цей светр, про пряжу, про те, як цей светр подорожував в Ісландію та побачив неймовірні краєвиди. Тож вмощуйтесь зручніше, беріть з собою в'язання, улюблений напій, чай, каву, какао, капучино, хто що найбільше любить. Та давайте дивитися, що ж я нав'язала, і обов'язково вам покажу неймовірні краєвиди та гарний фото-відгук, який прислала мені замовниця із неймовірної Ісландії. Обіцяю, вам сподобається це відео, адже я закохалася в цей светрик і думаю, він сподобається і вам також. Тож, давайте дивитися це відео. Не забудьте поставити мені вподобайку, написати коментар, а якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться. Ходімо дивитися.
She's so sweet like jasmine. I just gotta have it all you, oh you. She's so sweet like jasmine. I just gotta have it all you.
Светрик вийшов неймовірно теплим, м'яким та приємним до тіла. І я використовувала пряжу з магазину «Чудо пряжа». Це фантазійна ниточка з неймовірно чудовим складом. Тут двадцять вісім відсотків альпаки, п'ятдесят відсотків мериносу і двадцять відсотків поліаміду на сто грам. Ниточка має сто двадцять метрів, але вона була своєрідна, з таким потовщенням та потоншенням. Мені дуже сподобалося працювати з цією пряжею. І ще від себе я додавала ось такий синій мохер. Додавала його на резиночки по низу светра та наперед на спинку і на рукавчики. Вийшло доволі гарно, і в тіло светру також додала одну ниточку мохеру. І в мене вийшов такий неймовірно класнючий светрик, який просто став таким унікальним в своєму роді. І далі я вам розповім, як я його в'язала, не обійшлось без перев'язувань. Зараз все розповім та покажу.
Привіт! Сьогодні п'яте вересня і вчора я почала в'язати светрик на замовлення, його потрібно переробляти. Він у мене занадто виходить широким у ширину, мені потрібна ширина виробу п'ятдесят сантиметрів, можна навіть трішечки там сорок дев'ять п'ятдесят сантиметрів, десь так, тут у мене шістдесят сантиметрів виходить. І коли я в'язала резиночку, резиночка у мене виходила п'ятдесят сантиметрів, за рахунок того, що пряжа ось тут товстіша трішки, вона має таке неоднорідне, неоднорідну ниточку, десь тонша, десь грубша, і за рахунок цього вийшло у мене в ширину товстіше полотно. Мені дуже подобається, що виходить, дуже гарне кольорове поєднання. І в саме полотно я додала ще ниточку мохеру. Взагалі думаю, що варто, мабуть, ось цю резиночку я в'язала у дві ниточки на спицях п'ять міліметрів. Ось такі. Так, це у мене п'ятірочка. Дуже мрію про повноцінний ось такий набір, але згодом, думаю, собі його придбаю, вони неймовірні, або хоча б прибра-, придбати спиці там вісім, дев'ять, десять міліметрів, великі, якими я часто користуюсь. Згодом, думаю, придбаю. Ось, тож, думаю, резиночку почати в'язати на трьох ниточках замість двох, розрахувати меншу кількість петель і тоді в полотно додати одну ниточку мохеру. Тож зараз буду торочити. У мене тут пров'язано було десь рядочків п'ятнадцять в висоту і резиночки двадцять сантиметрів, двадцять рядочків до, до гори. Добре, що я пров'язала небагато, узгодила з клієнткою ширину, тож переробляти потрібно буде небагато. Дуже гарна палітра, гарне кольорове поєднання. І ось тут у мене ще лежать светрики. Буду розробляти ось такі манюсики, потім розповім вам для чого. І думаю, на нього відзніму майстер-клас. Ще не знаю, чи просто звичайний майстер-клас, чи це буде платний майстер-клас пі ді еф-файл, чи це буде відео для спонсорів, але він мені дуже-дуже подобається. До речі, спойлер, тут немає жодного зшивання. Усі рукавчики, тіло светра зв'язано по колу. Тут у мене гарний реглан, тож ось такі красунчики. Маякуйте, якби, якщо б хотіли зі мною пов'язати таких малюків. Тут у мене ще червона пряжа і замовила відео, вона до мене їде.
Awake alone and I need you now.
The spark is gone and the dark is loud. Just hold me for the night, for the night. We can see what still is. Love is hard to find, hard to find. Can we wait till we see?
Почала в'язати зі спинки, і цього разу сам, саму резиночку кід мохер я брала в два складання в минулому варіанті, а в цей раз я взяла кід мохер на резиночку в три складання і одну ниточку додала до основного полотна. Тут, як ви бачите, в мене є помічник, а тут у мене вже перша примірка, спинка та перед готові. Ще потрібно лише зшити. Дивлюся, як правильно зшити, щоб залишити правильну довжину до пройми, щоб не була куценька, щоб не була занадто довга. Протягом в'язання замовлення я постійно комунікувала із своєю замовницею, уточнювала усі заміри, довжину, ширину, довжину пройми. І це дало нам ідеальний результат, тому що светрик сів просто неймовірно класно. І я пишаюсь тим, що весь цей час відповідала замірам, і навіть якщо десь було не точно, неправильно, я перев'язувала, переробляла. А ось так мені допомагає Мурка, вона любить закутатися в плед і в'язати разом зі мною. Тут уже у мене чергова примірка. Я підняла петлі з пройми на рукавчик і працюю над рукавчиком. Дивлюся, чи все гарно зшилося, чи все акуратно, і працюємо над светриком далі. Тут у мене вже майже зв'язаний рукав, я маю заміри, яким має бути рукав, але також паралельно приміряю, щоб рукавчик не був занадто вузьким, чи занадто довгим, чи занадто широким, і продовжую працювати над створенням светрика, адже дедлайн уже скоро, моя замовниця планує взяти його у подорож, і я поспішаю, щоб встигнути светрик зв'язати до потрібної дати. Я постаралася для вас не знімати дуже гарні кадри цього светру, адже він заслуговує окремої любові, окремого відео, окремого влогу. Він неймовірний, тому я вирішила все-таки відкласти монтаж, не додавати цей светрик в звичайний влог та показати вам його детальніше. Справа в тому, що під час того, коли в'язала цей светрик, у мене було часу вдосталь, і я що зробила правильно? Захворіла. Тож светрик цей я дов'язувала практично саму дату дедлайну, і вже тоді, пам'ятаю, було сиро, мокро і холодно, светрик після В Т О дуже довго сохнув, і я переживала, щоб встигнути відправити светрик, та щоб він доїхав замовниці. І була можливість така, що, можливо, він мав їхати напіввологим, але все склалося якнайкраще. Тут показую вже готовий светрик до В Т О, який він, як гарно виглядає. Та зараз покажу вам уже готову роботу. Привіт! Сьогодні восьме листопада. У мене ось такий осінній куточок, пряжа на шкарпетки, яку я вам показувала. Ось тут також чекають мене шкарпетки, це для мене, одні в роботі в косметичці, і на ось ці буду робити майстер-клас на спицях тріо. Хочеться мені не на зелених, а на ось таких кольорових пов'язати. Одну шкарпетку в'яжу для прикладу, на іншій буду показувати, як будемо в'язати. Тож готуйтеся. І не забувайте дивитися мої шкарпеткові влоги, там дуже багато краси та показую, які шкарпетки я нав'язала. Там дуже цікаво, багато естетичних кадрів, тож чекаю вас у влогах шкарпеткових. І нарешті я дов'язала ось такий светрик джемпер на замовлення. Це він на виворіт. Я сховала усі ниточки. Він у мене сохнув, мабуть, два з половиною дні, дуже довго. Ось, але я нарешті його вчора досушила і буду зараз пакувати замовниці, тому що він до десятого має прийти, і вона його бере з собою в подорож. І тут ще працюю над одним замовленням. Вчора трішки попрацювала, уточнила з замовницею все, що мені було потрібно, щільність, чи їй все подобається. Уже дістала свою гірлянду і скоро вогники будуть виглядати атмосферно у кадрі, треба буде її розправити. Тут також гірлянда, але вона чомусь не світиться, підозрюю, що також потрібно замінити батарейки. Ця гірлянда у мене найперша з AliExpress, і я її просто обожнюю. Тож сьогодні ввечері буду палити свою свічку, буду в'язати замовлення, пити кавуську. До речі, мені сестричка із Сінсей подарувала отаку чашку в вигляді гарбузика, і нарешті моя мрія збулася, тому що в мене восени є гарбузова чашка. Тут трішечки ще холодної ранкової кави, і зараз переверну светрик на лице та покажу його вам. Ось так светрик виглядає на лице. Мені дуже подобається, що вийшла гарна текстура за рахунок поєднання в одному моточку ниточок грубшої такої ниточки і тоншої. Вийшло таке дуже гарне поєднання. Плюс я додала ось такий джинсовий мохер. Тут на резиночках я брала в три ниточки, в'язала на спицях п'ять міліметрів. Тіло светрика я в'язала на спицях дев'ять міліметрів чи вісім.
Мабуть, на вісьмірках я в'язала. І особливість цього джемперу, по-перше, горловину ми залишили ось такою, вона дуже гарно, така акуратно підвертається. Горловинку я залишала, виходить, пров'язала плечі тут трішки більше, горловинку закрила раніше, і вона тепер виглядає як такий росток. Можна так сказати, що це виглядає як росток, тому що спинка подовжена, горловинка трішки коротша. Ось, і вона так акуратно за рахунок текстури пряжі, вона акуратно підвертається і на тілі виглядає дуже гарно. Після прання я светрик приміряти не буду. І зараз буду вже відправляти його. Тож, вирішила вам ось так показати. Ще тут така особливість є, що я зробила ось такі розрізи по резиночці. На спинці резиночка на десять рядочків довша, спереду трішки коротше. Зараз у нас дуже похмуро. І ось цей джинсовий виглядає вам трішки як сірий, але светрик неймовірно вийшов.
І показую вам светрик в усій красі. Він вийшов неймовірно класнючим, бо то трішечки видовжила його в довжину по спинці та попереду. І він мені вийшов такий укорочений, але ми з замовницею так і планували, що він буде коротенький, щоб гарно підходив під укорочену курточку таку осінню, щоб дуже зручно було його носити під якийсь верхній одяг восени та взимку. Він неймовірно теплий, неймовірно тактильний до тіла, пряжа супер тепла.
Замовленням я неймовірно задоволена, вийшло все так, як хотіла замовниця, і я дуже радію, що вийшло передати той самий светрик, той самий джемпер, який буде одним із улюблених у моєї замовниці та буде зігрівати холодними вечорами і надавати натхнення.
Зібрала светрик у коробочку. Зараз запакую, хочу додати кілька ось таких милих, це не наліпки, але такі стікери. Їх можна буде потім посадити на клей, приклеїти в будь-який блокнотик або зберігати десь ось просто так. І хочу додати ось таких дві затишних закладки, звісно, наклейку від мого бренду. І ось таку листівочку. Підпишу її ще, напишу Вікі кілька теплих слів. Я знаю, що вона з цим кардиганом відправляється в одну дуже цікаву подорож, тож побажаю їй гарної подорожі. І що продумала? Я в'язала
Ось такий зразок. І хочу тепер ось такий зразок додавати замовникам, щоб вони могли протестувати якийсь засіб прання новий, як він буде реагувати на светр. Ось, тож, там чи якийсь новий ополіскувач, буде ось такий зразочок, на якому можна буде тестувати засоби прання. Мені здається, це дуже вдала ідея зрозуміти, чи підходить новий засіб для прання для светра. Що по догляду? Звісно, светр переться вручну при температурі двадцять п'ять тридцять градусів, такій, в якій вода має бути теплою, в якій комфортно тримати руку, щоб була не гаряча. Я прала ось цей светрик за допомогою дитячої шампуні, вона дуже гарно пере вироби і особливих засобів для прання я поки що не купувала. Мені дівчата присилали на тестування такі мініатюрки. Ось. Але поки простий дитячий шампунь справляється із пранням ручних светриків ручної роботи. І свої я павутинки, усі светрики саме перу за допомогою або дитячого шампуню, або звичайного шампуню. Ось. Але додам Вікі ось такий зразочок, щоб вона могла протестувати свій засіб прання на цьому зразку. І навіть якщо зразок зіпсується, то светрик залишиться цілим. Все, буду пакувати і бігти на пошту, тому що сьогодні потрібно відправити, щоб він встиг доїхати ще до Віки і встиг до запланованої дати подорожі. Подорож має бути через два дні. І я надіюсь, нова пошта встигне за два дні доставити светрик Віки. Все, в добру дорогу. Дуже класна робота. Потім вам покажу, я відзнімала кілька е- відео на собі, як светрик виглядає до прання. Тож, далі я вам залишу кадри, які, як светрик виглядає вживу. Це дуже щось гарне. У мене залишилось, до речі, трішки ось такої пряжі. Думаю собі зв'язати жилет. Ось, тож, буде така краса. Не знаю, можливо, жилет буде собі, можливо, на подаруночок. Але мені дуже сподобалося. Саме цю пряжу вибирала Віка, і мені здається, це влучання по пряжі просто на сто із десяти. Все, тепер точно побігла.